Я беру участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди перших українських поселень в Канаді.
У свої тринадцять років мені запам'яталася одна постать, про яку тоді я почула вперше. Це була людина, яка все, що починала у житті, починала з мрії. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік у селі Коропець Тернопільської області народжується Богдан Гаврилишин. Так починається життєва історія одного з найвідоміших економістів у світі. На початку свого життя Богдан встигає вивчитися у трьох гімназіях. Одним з його ранніх захоплень були шахи. Під час Другої світової війни Богдана вивозять на примусові роботи в Німеччину, а згодом він переїжджає у табір для українських біженців, де Богдан зміг отримати середню вищу освіту.
В таборах переселенців уряди Канади, Америки, Британії працювали над тим, щоб вивезти їх, тобто до своїх країн. От він вибрав собі Канаду. І в Канаді він був та валив ліс.
З Німеччини він виїжджає до Канади, де починає працювати простим лісорубом і барменом. Одного разу Богдан отримує повідомлення. Йому пишуть про те, що він вступив на інженерний факультет університету Торонто. Наступного ж дня на першій сторінці газети Globe and Mail з'являється його фотографія під заголовком «Лісоруба-переселенця прийняли в університет Торонто». Того літа Богдан знайомиться з українською громадою в Торонто і стає створювати першу групу пласту. Адже пласт був одним з його захоплень, і Богдан вважає свою працю там дуже важливою частиною його життя.
Я знаю те, що велику роль в його пластуванні відіграв його старший брат, який скерував його на новацький табір на Остодорі, який відбувався ще в тридцятих роках. І він якраз тоді фактично став пластуном.
За океаном український мігрант здобув вищу освіту і зробив блискучу економічну кар'єру.
Ми знаємо, що в яких умовах він був в Німеччині, як він починав з простого дроворуба в Канаді, тобто людина з дуже складних умов фактично змогла себе будувати на громадянина всесвіту, якому статус почесного громадянина давали там в різних країнах, в різних містах, як розвинутих, так і країн, які розвиваються.
Богдан за своє життя відомий як економіст світового рівня, консультант держав та міжнародних компаній. Помер Богдан Гаврилишин двадцять четвертого жовтня у Києві в дев'яносторічному віці. Про себе завжди говорив Богдан Гаврилишин – українець.